Вітаю! Наш спеціаліст по контекстній рекламі попросив зробити певний функціонал на його сторіночці банерної реклами. А саме, додати ось таку табличку. Це ось так вона виглядає. Попросив додати ось в такому стилі табличку. І ключовий момент, щоб він зручно сам з адмінки міг додавати кожну строку цієї таблички. Додавати, міняти або прибирати, ну і щоб це було швидко і просто. В наступних відео розглянемо, як ми це будемо реалізовувати.